Ця брошка, яка передана дружині першої леді США, дружині Байдена, вона була зроблена з сталевого уламку, який був знайдений в Харкові, та з титанових квітів, з'єднані штифтами з бронзи. Я був не впевнений не в тому, що вона не дойде, я був не впевнений в тому, що її взагалі можуть прийняти, бо це ж така річ, у різних людей дуже різні відношення до уламків. Хтось, коли бачить уламок, він жахається. Для мене було дуже приємно, щоб своє особисте, як митця, як українця, як харків'янина, віддати пошану, тим самим виразити подяку за допомогу Україні, за те, що вони роблять громадяни США, керівництво, влада робить все можливе, щоб Україні була б надана максимальна якась допомога. Це не перший дарунок, який отримали дуже важливі особистості, і президенти, і главнокомандувач, і є дуже поважні волонтери. Бачення коротко цього проєкту і інших проєктів, які я творю, це перетворити енергію негативу в позитивну енергію життя.